На позачерговій сесії Сумської міської ради депутати обрали нового секретаря ради. Ініціювала розгляд питання фракція «Слуга народу» і запропонувала єдину кандидатуру – голову фракції Артема Кобзаря. Рішення приймали шляхом таємного голосування. 28 депутатів проголосували «за».
Секретарем Сумської міської ради восьмого скликання на період увільнення від роботи секретаря Сумської міської ради Олега Резніка у зв'язку із призовом на військову службу під час мобілізації обрано Кобзаря Артема Миколайовича. Обрання секретаря, по-перше, означає легітимність роботи Сумської міської ради. Рішення в комунальній частині, земельні рішення, бюджетні рішення, всі нормотворчі акти, якими керується місто Суми, приймає Сумська міська рада. Тобто те, що зараз розблокована робота ради, це дуже позитивне рішення для міста Суми.
Артем Кобзар виконуватиме обов'язки секретаря міської ради замість Олега Резніка, оскільки він увільнений від посади у зв'язку із проходженням військової служби.
Перед тим, як виходить на сесію, всі питання були обговорені у фракції і разом з іншими фракціями. Ми всі розуміємо, що сьогодні потрібно, да, сталася така невеличка колізія, що сьогодні Олег Миколайович Резнік сьогодні знаходиться в лавах Збройних сил України, виконує свій військовий обов'язок. Тому було прийнято рішення все-таки обрати сьогодні секретаря Кобзаря Артема Миколайовича і підтримати його, щоб не тільки виконавча гілка влади працювала сьогодні, да, тому що є виконуючі обов'язки міського голови, а й також депутати працювали в сесійній залі.
Як пояснили депутати, обрання нового секретаря необхідне для продовження роботи депутатського корпусу, оскільки саме секретар за відсутності міського голови має скликати і проводити засідання сесії.
Ми будемо намагатися за наступної неділі зібрати комісію по законності, проголосувати почесних громадян, тому що батьки телефонували, і це наші захисники, наші хлопці, які загинули, захищаючи батьківщину. Потім на цій неділі, на наступній неділі буде ще одна сесія, де вже будуть розглянуті питання. Питання пов'язані з виділенням фінансування військовослужбовцям, добровільним формуванням. Також зараз нагальне питання – це бомбосховище, найпростіше укриття. Ну і захист нашого міста, да, і опалювальний сезон, медицина і освіта.
Новини СТС.
Відбудова Сумщини, підтримка бізнесу і допомога внутрішньо переміщеним особам. Такі питання жителі області і керівники територіальних громад підняли під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. До участі долучилися керівник Офісу президента, голова Верховної Ради і прем'єр-міністр України.
Він пройшов у нас вперше. До цього він проходив в інших регіонах, десь біля 11-12 областей вже пройшли. І результати дуже позитивні, тому що оперативно вирішуються питання, проблемні питання, які існують для того чи іншого регіону.
Участь у конгресі взяли представники Сумської і Чернігівської областей. Саме громади на цих територіях пережили тимчасову окупацію, наслідки якої доводиться долати і донині.
Питання піднялись самі актуальні, які стосуються і машинобудівництва, і фермерських господарств, прикордонних наших громад, безпекові середовище розглядалось. Тобто питання інформаційної безпеки.
Зокрема, жителі Тростянця наголосили на проблемах із оформленням грошової компенсації за відбудову зруйнованих окупантами домівок. Про потужності, перспективи і в той же час проблеми, які стоять на заваді розвитку, розповіли і працівники одного із машинобудівних підприємств Сум.
У нас біля 9 таких підприємств, які могли б працювати сьогодні на повну потужність. Це біля 5 тисяч робочих місць. Це серйозні бюджетні відрахування в бюджет. Це питання сьогодні ми підняли вперше на такий рівень, і відповідав міністр Камишев. Він сказав, що ці підприємства будуть підпорядковані Укроборонпрому.
Окремо обговорили і питання готовності до зими.
Дуже важливо захистити нашу інфраструктуру опалювального сезону. Росія готовить черговий наступний етап енергетичного терору.
За словами голови Сумської ОВА, область готова до початку опалювального сезону на 99%.
Для цього є підготовка для опалювального сезону відповідно до плану, відповідно до постанови уряду. Ми входимо в той графік, який був визначений, і поставлені мною були задачі щодо захисту інфраструктури критичної, яка може постраждати від ракетних артилерійських обстрілів.
Серед актуальних досі лишається питання облаштування захисних споруд, зокрема у навчальних закладах.
Питання стоїть на порядку денному і в місті Суми. І буквально вчора я перевіряв готовність деяких захисних споруд наших шкіл. Вони, на жаль, ще стоять в черзі на фінансування з міста.
Тому поки учні цих шкіл навчаються дистанційно. Відповідне рішення, говорить голова ОВА, прийняла обласна профільна комісія. Новини СТС.
Цього року Сумському державному університету виповнюється 75 років. З тієї нагоди в закладі відбувся форум «75 кроків успіху». Навіть в умовах повномасштабної війни університет продовжує активно розвиватись, говорить ректор Василь Карпуша.
Що є секретом успіху, напевно, насамперед це люди, це цінності, які в нас тут є. Ми любимо наш університет. От у нас сформувався такий колектив, такі люди, для яких головне – це університет, цінності університету, любов до університету, якість. І тоді по-іншому просто бути не може.
Я переступив цей порог нашого навчального закладу, тоді це була Сумська філія ХПІ, поступивши на перший курс. І з тих пір денного відділення, спеціальне з машини та обладнання хімічних виробництв, і з тих пір, за виключенням, скажімо, служби в армії, весь час я студент, я науковий співробітник, я аспірант, я викладач, я в менеджменті, тобто все життя.
Сьогодні СумДУ є лідером серед закладів вищої освіти України, а також широко відомий поза її межами, говорить президент Національної академії наук Василь Кремінь.
Сьогодні Сумський державний університет є, ну скажімо, лідером в міжнародному рейтингуванні серед українських університетів. Ні Київ, ні Львів, ні Харків, як правило, вони залишаються поза, нижчі місця займають, ніж займає Сумський державний університет. Перш за все, університет завжди з самого створення був зорієнтований на задоволення актуальних практичних проблем.
Сумський державний університет посідає одне з перших місць за обсягами державного фінансування наукових досліджень та розробок серед українських закладів вищої освіти. Зокрема, цього року за цим напрямом університет отримав близько 100 мільйонів гривень.
По минулому року у нас і найбільший був обсяг виконаних господарчих договорів на замовлення бізнесу, міжнародних партнерів. Багато розробок університету мають практичне впровадження. Кожного року фактично зростає наукометричні показники, цитовані світовою науковою громадськістю.
Усі розробки мають практичне спрямування. Наприклад, за допомогою технологій 3D та 2D-друку на базі кафедри електроніки та комп'ютерної техніки можна створювати сонячні перетворювачі для потреб альтернативної енергетики.
Можна створити системи, які не залежать від якихось певних центрів. Вона буде розголуджена. Наприклад, окремий будинок живиться від своєї сонячної станції, яка вона, наприклад, стоїть в нього на криші або десь в подвір'ї зроблена система підсолнух.
Перевагами цього методу є безпечність, простота й невисока вартість. Його також можна широко застосовувати в електроніці, розповідає молодший науковий співробітник Максим Єрмаков.
Наші телефони, верхній шар – це струмоз'ємний. Потрібно, щоб він проводив струм, коли ми доторкаємось. На даний час використовуються дорогі матеріали індій, В всіх дисплеях. А ми пропонуємо замінити його нашими матеріалами, які є більш дешевими, наприклад, цинк, оксид цинку.
Незважаючи на те, що університет розташований на прикордонній з країною-агресором території, у закладі продовжують здобувати вищу освіту близько 12 тисяч студентів. А це вагомий показник, говорять гості форуму.
Цей університет не зменшує контингент студентів. Тобто цього року кількість вступників збільшилася порівняно з попереднім навчальним роком. І це говорить багато про що. Це довіра, це стабільність, це довіра молоді, це довіра їх батьків.
Університет активно долучається до міжнародних освітніх програм.
Дуже багато проєктів реалізовувалося в межах програми «Темпус», програми Erasmus+, і які включають в себе і програму мобільності студентів, працівників закладу, які підвищують свою кваліфікацію, які отримують безцінний досвід європейських країн, які навчаються новому, які поширюють свій досвід, так само, як і студенти. Студенти навчаються, мають доступ до дуже потужних лабораторій і так само вивчають, як працює там студентське самоврядування.
Зберігаючи цінності й команду, університет постійно змінюється, щоб завжди бути попереду тих трендів, які найбільше потрібні Україні. Новини СТС.